Реклама на парканах, зупинках та у громадському транспорті. На кожному кроці яскраві оголошення запрошують на відпочинок у Крим. І дарма, що зараз півострів окупований. Дніпряни до таких оголошень ставляться по-різному. Одні запевняють, туди ні ногою, для інших Ялта та Сімферополь і зараз улюблені курорти.
Я особисто не поїхала би в Крим, ну, зараз за цієї ситуації, яка склалася, от, ну, тому що я не вважаю тепер Крим частиною України.
Я бы не поехал, потому что это абсолютно не патриотично и нелогично.
В Крыму в свое время мы провели очень много отпуска. Сейчас, конечно, поехала бы.
Місцеві активісти миритися з такою ситуацією та підтримувати туристичний сепаратизм не стали. Ще минулого місяця городяни почали самотужки зривати рекламу кримських курортів. У числі небайдужих волонтерів і Олег. Хлопець розповідає, таку акцію влаштували чотири рази. На оголошення полювали переважно у центральних районах міста, працювали командою з 10-20 людей.
Срывали с досок объявлений на определенных улицах, на центральных улицах города. Объявления по поводу поездок в Крым, на комфортабельных микроавтобусах, поездки в Питер и Москву. То есть, в принципе, объявления, которые бы призывали к поездкам за границу, то есть в Россию, и, ну, скажем так, нивелировали труды как бы ребят, которые у нас трудятся, которые находятся на туристическом нашем фронте именно на Украине.
Волонтери звернулися до керівництва Дніпра з пропозицією заборонити рекламу відпочинку в Криму. Міська рада ініціативу підтримала. На черговій сесії депутати прийняли рішення подібні оголошення в Дніпрі заборонити. Відтак будь-яку рекламу про пасажирські перевезення на тимчасово окуповані території Луганської та Донецької областей, а також у Крим з вулиць міста демонтують.
Никто не запрещает ездить, не ездить и все остальное. Запрещается реклама. Понимаете, да? Поэтому это не регуляторный акт и, соответственно, как бы, ну, давайте не по этому поводу долго не рассуждать. Я думаю, что, в принципе, все, кто понимает весь кошмар происходящих событий, должны решение это поддержать.
Про заборону реклами поїздок до Криму активісти дізналися від нашої знімальної групи. Рішення міськради їх потішило, та Олег каже, чекатимуть на реальні дії комунальників. Група волонтерів обіцяє, завжди готові допомогти, адже спільними силами процес піде жвавіше.
Мы ждем реальных действий, мы ждем прямого указания на то, чтобы объявления эти такие массово уничтожались, то есть уничтожались целенаправленно сотрудниками государственных органов, то есть если нужно будет, волонтерская помощь не получат. Если нужно будет, наоборот, будут делать волонтеры, а ЖЭК нам будет помогать.
За даними Прикордонної служби України, в червні цього року до окупованої території Криму виїжджали 180 тисяч українців. Це на 60 тисяч менше, ніж за аналогічний період у 2015-му. Таким чином можна зробити висновок: туристи з материкової України у Криму відпочивають. Та за останні роки прихильників таких курортів значно поменшало. Юлія Звягінцева, Микита Березін. Новини 51-го.